Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у березні. Ігри будуть доступні 18 березня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду, це дуже важливо. UFC 5 – чергова частина серії симуляторів змішаних єдиноборств від EA Sports. Основна увага приділена реалістичності боїв, оновлена система пошкоджень дозволяє відображати кров і піт більш достовірно і гидко, а травми впливають на продуктивність бійця. У режимі кар'єри гравець прагне стати найвеличнішим, тому належить тренуватись і битися знову і знову. Візуально гра виглядає непогано завдяки використанню рушія Frostbite, що забезпечує реалістичну графіку, хоча фізика, як на мене, тут більше для приколу. Гра пропонує як однокористувацький режим, так і мультиплеєр, як і будь-який файтинг, включаючи також онлайн-кар'єру, де гравці можуть змагатися з бійцями, створеними іншими користувачами. Тривалість проходження залежить від обраного режиму та стилю гри. Складність платини середня важка, потрібно досягнути високих результатів у різних режимах. Критики загалом позитивно оцінили гру, однак дехто критикував за відсутність суттєвих оновлень порівняно з попередньою частиною та схожість режиму кар'єри з попередниками, що вже звично для конвеєра EA. Рекомендується шанувальникам MMA та спортивних симуляторів, які цінують реалістичність. Prince of Persia: The Lost Crown – це спроба Ubisoft повернутись до витоків серії, поєднавши платформер з метроїдванією в новому яскравому форматі. Цього разу в центрі сюжету не звичний принц, а молодий воїн Саргон із клану безсмертних, який вирушає на пошуки зниклого принца в прокляте місто на горі Каф. Історія тут зірок з неба не хапає і не вражає глибиною, проте ігролад компенсує це з головою. Бої швидкі і ефектні, а комбінації акробатики і магії часу додають драйву і цікавості. Візуально гра приємно дивує, стильна, барвиста картинка поєднується з якісною анімацією, хоча дехто називає її надто мультяшною. Озвучення та музика теж на гарному рівні, створюючи атмосферу казкового, але небезпечного світу. На сюжетне проходження знадобиться близько 12-15 годин, залежно від бажання пройти всі куточки локацій та знайти секрети можна засісти і на 30. Складність платини середня, трофеї доступні, але деякі бої та головоломки можуть змусити вас трохи попітніти. Критики та гравці переважно позитивно оцінили проєкт, відзначаючи вдалий ігролад і класичні відчуття від платформінгу. З мінусів найчастіше згадують слабкий, досить поверховий сюжет та одноманітність деяких битв. В першу чергу рекомендую фанатам серії і тим, хто любить якісні екшн-платформери, але глибокого сюжету краще не очікувати. Як і продовження, якщо гра сподобається, бо вона продалась не так добре і розробників розпустили. На жаль. Captain Tsubasa Rise of New Champions. Це аркадний футбольний симулятор, який заснований на популярній манзі та аніме Капітан Цубаса. Гравці можуть пережити історію Цубаси Озори або створити власного персонажа в режимі New Hero.
Та взяти участь у драматичних футбольних матчах з використанням суперударів та спеціальних технік. Візуальний стиль гри відтворює аніме-естетику з яскравими кольорами та ефектними анімаціями. Гра підтримує як локальний, так і онлайн мультиплеєр, дозволяючи змагатися з друзями або іншими гравцями по всьому світу. Основна кампанія займе близько 10-12 годин, але додаткові режими та мультиплеєр можуть значно продовжити час гри. Складність платини середня, рекомендується шанувальникам серії та тим, хто шукає нестандартний футбольний досвід у аніме стилі. Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fairy. Це спін-офф популярної серії, який переносить нас у всесвіт Gundam під час однорічної війни. Ігролад зберігає механіки з оригінальної Battle Operation 2, де є три типи мобільних мехів, які взаємодіють за принципом камінь, ножиці, папір. Візуально гра хоч і не AAA, але приємно стилізована. Сюжет поділений на три частини, кожна з яких розкриває нові аспекти історії. Всі три частини займуть у вас приблизно 15-20 годин. Складність платини середня. Рекомендувати можу, мабуть, тільки фанатам Gundam та тим, хто шукає ігри з мехами. Arcade Paradise – це симулятор управління бізнесом, де гравець перетворює стару пральню на процвітаючий аркадний зал. Тут відчувається справжній дух 90-х, правда, не наших, а скоріше американських. Від прибирання жуйок до налаштування автоматів усе просякнуте ностальгією. Хоча для нашої ностальгії там повинен бути однорукий бандит. Ігролад поєднує рутинні завдання з можливістю грати у власноруч встановлені аркадні ігри, кожна з яких має свій жанр та стиль. Візуально гра передає атмосферу того часу, яскраві автомати, неонові вивіски та відповідний саундтрек. Час, проведений у грі, залежить від бажання розширювати свій бізнес та відкривати нові автомати. Але основна кампанія може зайняти близько 20-25 годин. Складність платини середня. Критики хвалять гру за вдале поєднання менеджменту та можливості грати в аркадні ігри. Хоча деякі відзначають повторюваність завдань. Рекомендується тим, хто сумує за епохою аркадних залів та любить симулятори бізнесу з елементами ретро-ігор. Bang-On Balls Chronicles – це доволі дивний 3D-платформер з відкритим світом, де гравці керують каунтрі-болсами, досліджуючи різні історичні епохи. Ігролад пропонує вільне дослідження, вирішення головоломок та битви з ворогами, і усе це з часткою свого специфічного гумору. Гра має кооператив, проходження основних рівнів займає близько 10-12 годин, складність отримання платини невисока. В цілому я навіть не знаю, кому це рекомендувати. You Suck at Parking – це унікальний гоночний пазл, де гравець має не лише керувати автомобілем, але й майстерно паркувати його в найскладніших місцях. Ігролад поєднує швидкість, точність та вирішення головоломок, оскільки кожен рівень вимагає від гравця знайти оптимальний шлях до паркувального місця. Візуально гра виконана в яскравому та мультяшному стилі, що додає їй чарівності. Гра пропонує як однокористувацький режим, так і онлайн мультиплеєр, де можна змагатися з іншими гравцями за найкращий час. Проходження основних рівнів займає близько 8-10 годин, але спроби досягти ідеального результату можуть затягнутися. А платка складна, гра вимагає відмінних навичок керування та терпіння. Критики хвалять гру за оригінальну концепцію та захопливий ігролад, хоча деякі відзначають, що складність може бути надмірною для деяких гравців. Рекомендується тим, хто шукає нестандартний виклик та готовий випробувати свої навички паркування в екстремальних умовах. Syberia The World Before Це четверта частина відомої серії пригодницьких ігор, яка поєднує в собі елементи квесту та глибокий сюжет. Гравець керує двома героїнями в різні часові періоди. Данна Роуз – молода піаністка з вигаданого центральноєвропейського міста Ваген у 1937 році, та Кейт Вокер, відома з попередніх частин, яка перебуває у східноєвропейському регіоні Тайга у 2004 році. Ігролад зосереджений на дослідженні оточення, вирішенні головоломок та взаємодію з персонажами, що допомагає розкрити багатошарову історію. Візуально гра доволі цікава, деталізовані локації та атмосферний дизайн, він передає дух різних епох. Проходження близько 10-15 годин, залежно від стилю гри та уваги до деталей, складність платини середня. Критики позитивно оцінили гру, відзначили покращену графіку та захопливий сюжет, хоча темп розповіді може бути нерівномірним. Рекомендується шанувальникам серії та любителям атмосферних пригодницьких ігор з глибоким сюжетом. У Deluxe закинули VR-версію Arcade Paradise, а також оригінальну трилогію Armored Core. Ну що ж, файтинг хоч і свіжий, але мені не цікавий. Я б хотів побачити Tekken. Але замість цього на нього просто дали знижку. Якщо що, там, до речі, нові знижки завезли в PS Store. Нічого неймовірного, тому я буду їх просто трохи постити в Телеграмі. Для відео якось замало. Принц Персії без принца Персії. Я якось пробував демку і було дійсно непогано, тому, мабуть, спробую. Гандами, аркадні автомати і якась дичина — це, звісно, прекрасно, але щось нє. А ось гра про екстремальне паркування виглядає веселою, треба буде спробувати. А на квестову з Сибірію щось настрою немає, і в цілому якось роздача мінус на цей раз. Ну от якось взагалі немає настрою. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, завжди приємніше, коли комусь щось подобається, навіть якщо мені роздача не зайшла. А я хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово, і привітати нового спонсора Юру Гоненко. Дякую за підтримку. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.